Усім привіт! Сьогодні ми знайомимося з брендом Zola. На початку відео, як завжди, закликаю підписатися на мій TikTok та на мій інстаграм. Зараз щось страшне відбувається з інстаграмом, у мене йдуть одні відписки, тому буду дуже вдячна за підтримку і активність там, бо там я набагато активніша і контент там виходить частіше. Ракусик, я знімаю. Ракусик, скажи хоча б привіт. Хочу сказати, що я зовсім трошечки знайома з цим брендом, це наш український бренд, і сьогодні я так само буду знайомитися з ним, напевно, як і ви. Коробка така дійсно солідна. Верх цього відео я вам підзніму наповнення цієї коробки. Тут дійсно дуже-дуже багато всього. І олівчики для губ, і спонжики, і праймер під макіяж, олівці для брів, і віск, навіть два. І також тут навіть є пучкові вії. Першим дістала праймер, його не протестую, бо в мене на обличчі вже є тон, рум'яна, консилер і все інше. Але він у мене був у робочому кейсі, мені він дуже подобався за текстурою, за тим, як він підготовлював шкіру до макіяжу. Єдине, що мені не подобалось, це коли засіб вже закінчується, ось ця от трубочка не дістає до кінця і доводиться вже якимось іншим чином діставати звідти продукт. Наступним дістала два спонжики, вони дуже красиві, мені дуже подобається, що у кожного окреме пакування. Це дуже насправді зручно, бо зазвичай не знаєш, блін, де зберігати ті спонжі. І спонжики, до речі, у них дуже-дуже м'якесенькі, прям дуже м'якесенькі. У мене був такий, але був з блискітками однотонний. Хочу сказати, що вони дуже м'які, дуже реально якісні, але вбирають в себе багато продукту і легко рвуться, бо в мене отакий спонжик порвався на, по-моєму, третє використання. Було дуже неприємно, бо він, ну, дорожче, звісно, ніж, наприклад, якийсь заліку. Хоча і якісніше, це однозначно. І перше, що ми сьогодні протестуємо, це два воски для брів. Я не знаю їх різницю, якщо чесно. Написано нова формула, і тут написано нова формула. Я не розумію поки в чому різниця. Але ось цей маленький віск, він в колабі з якоюсь, напевно, бровісткою, блогеркою, я не знаю, якщо чесно. То я пропоную, щоб це відео було максимально корисним, протестувати один віск на одній брові, інший на іншій. Круто, що тут одразу в комплекті щіточка, бо у мене, чесно, таких немає, у мене тільки силіконові. Нічого собі, подивіться, це прям такий здоровецький віск, якщо порівняно з оцим, наприклад. Почнемо з цього. Чесно, це не мої абсолютно продукти. Я зазвичай брови не вкладаю, не підфарбовую. Ні, набрехала, вкладаю, але це гель. А ось такими засобами, як воск, я взагалі не користуюсь, бо я не люблю на собі оцей ефект зализаних брів. Мені здається, що я виглядаю дуже дивно. Дивіться, який в нього красивий колір. І він пахне якимось, блін, якоюсь настоянкою. Наберу його зовсім трошки. О, до речі, він Достатньо такий м'якенький, але не так, щоб розтікатися. Буду використовувати дзеркало з палетки Beauty Bay пастельних відтінків. Блін, мене напрягає те, що поки мені подобається. Ну що, якось так вклалась моя брівка, якщо чесно, мені дуже подобається, вона дуже легко вклалась, прям я не очікувала. Ще після цього відео перейду на віск, я вам кажу, бо ну, виглядає дуже гарно. Ну що, тепер тестуємо ось цю от крихітку. Подивимось, який він всередині. Дивіться, який красунчик, блін. Ось цей мені здався трошки м'якшим. Можливо, я вас обманюю, не знаю. Мені вже здається, що вони дійсно відрізняються, тому що це якийсь не такий прям фіксуючий. Тобто він вкладає, але не так, як цей. Тобто, бачите, що щось не те. Блін, може треба ще набрати, я не знаю. Ну я його набрала, в принципі, навіть більше, ніж ось того геля. Ладно, залишимо цю брів залисиною. Я вже вкладаю її хвилин, блін, 7, я не знаю, і не можу вкласти просто. У нас якраз є олівчики для брів, тож протестуємо. Тож однозначно можу сказати, що із цих двох вісків мій фаворит однозначно ось цей рожевий. Мені здається, це прям така база, бо ось це якийсь експериментальний, блін, <laughs> я не знаю, ну мені він не зайшов, оцей просто бомба. Ну, якби, я думаю, ви самі бачите, що тут фіксація клас супер, виглядає вау. Ось тут фіксація, ну, типу... Але знаєте, це чисто суб'єктивна думка, можливо, комусь більше до вподоби ось цей гель блакитний, можливо, комусь більше рожевий, мені більше рожевий, бо з ним немає мороки. Ти зафіксував, все, все готово, і, ну, хвилина буквально. З цим треба возитись, і не факт, що і так вкладеться, ну, я не знаю. Мені не зайшов, але можу сказати точно, що він не такої сильної фіксації, і, можливо, якщо ви не хочете ось цього прям зализу, вам підійде цей віск як типу гель. Але навіщо віск, якщо можна просто взяти гель? Я не знаю. Наступним я дістаю ось такий пакуночок. Хочу сказати вам, що тут знаходяться олівчики для брів. Їх тут аж 6 штук. Є багато класних відтінків на вибір. Мені ой-ой-ой-ой-ой. Мені здалося, що цей це взагалі якийсь типу як консилер. Це, напевно, не для брів. А, так, все правильно. Коректор лайнер for brows and eyes. Якщо ви побачите, то ось там це написано. Ну і ось у нас залишається 5 відтінків для очей. Я робила свотчі на такій стороні, що дуже незручно, але ви бачите, що тут І чорний, і коричневий, і для блондиночок є більш-менш світленькі. Це у мене олівчик у відтіночку блонд, він так і називається. Ось такий. Сподіваюся, вам хоч трошки видно відтінок. Як бачите, особливо домалювати мені було нічого. Я тут підмалювала ось цю залисинку, яку мені не вдалося вкласти. І хочу сказати, що цей відтінок блонд ідеально мені підійшов, прям тон в тон моїх брів. Олівчик доволі м'якенький, не можу сказати, що він прям як гелевий. І в цьому його прикол, в тому, що у вас не буде замість брови просто пляма, тому що якщо олівчик для брів дуже м'який, ви просто собі зробите, ну, жесть. То ним можна собі спокійненько, гарнесенько промалювати брівку у тих місцях, де не вистачає волосинок, і буде вам щастя, просто супер, я ставлю олівцям лайк. Ну а наступним кроком якраз дістаю ось таку коробочку з олівчиками для губ. У мене в інстаграмі є прям окреме відео, де я протестувала кожний олівчик, там прям кожний відтінок, ви можете перейти, я, напевно, залишу посилання в описі під відео, і ви можете прям обрати собі відтінок, бо відео реально вийшло класне. Ось така тут у нас картина, і тут є точилка, до речі. Хочу вам сказати, що ось ця точилка – це одна з найкращих. Я собі сама таку купувала, і ось мені надіслали ще новеньку. Я цьому безмежно рада. У олівчиків для губ також 5 відтінків. Мій фаворит – це однозначно відтінок 04. Ви знаєте, це був меч прям з першої секунди я його нанесла, подивилася на себе на відео. Це просто, ну, 10 із 10, це мій улюблений тепер олівчик, і він мені пішов на заміну 110-го від Glambee. Я думала, що вже не знайду такий красивий олівчик, але ось ні, знайшла і вам дуже раджу. Зараз будемо наносити. Трошки зволожимо губки, бо в мене капець, що з ними. Да, зараз макіяж буде виглядати на мені не дуже, бо в мене вони дуже-дуже сухі, але вже вибачте, іншого варіанту в мене нема, в принципі. Олівчики не гелеві, вони звичайні воскові, я так розумію. Але, не дивлячись на це, вони м'якенькі і ними дійсно зручно малювати, бо я трошки побоююсь олівців воскових, бо вони зазвичай реально тупо царапають губи. В цих такого немає, вони, не дивлячись на формулу, м'які. Ну і от скажіть, чи не краса такі губи? Я просто не можу. І ще ZOLA надіслала ось ці от пучкові вії, як я вам казала. І зараз хочу профарбувати свої і підклеїти ці, подивитись, як взагалі воно буде, чи буде зручно, бо, чесно, я користувалась тільки віями заліку. То це перші в мене такі багаті і дорогі вії. Профарбовувати буду ось цією тушшю від Maybelline Firework. Будь ласка, запрос до Maybelline, робіть термотуші, бо я ненавиджу туші, які складно змивати, але в неї дуже красивий ефект і дуже-дуже зручна щіточка. Ось так профарбував її цією тушшю і думаєш, нафіга взагалі щось клеїти. Але ми вже домовились, то будемо клеїти. Клей у мене, до речі, від українського бренду Альона Тофіль, а пінцетик в мене Stalex. Це бюджетний бренд, але дуже-дуже гарний. Типу, знаєте, як найкращий з бюджету. О, нічого собі, вони так легко відклеюють.
Не знаю, чи видно вам якусь різницю. Мені мінімально, якщо чесно. Ефект від них доволі натуральний і прям колосальної різниці я не бачу, але, звісно, війок стало більше. Ну що, такий у нас результат вийшов. Як на мене, очі стали виразніше, але вії все одно виглядають дуже натурально. Ось розмір вій, їх товщина та вигин. Пишіть, будь ласка, у коментарях свою думку з приводу цього бренду. Можливо, ви щось тестували, можливо, у вас є якісь улюблені продукти. Мої улюблені продукти — це точно олівчики для губ, і мені дуже-дуже сподобались пучкові вії. З ними легко працювати. Ну, а олівці для брів і віски я просто не користуюсь цими продуктами, тому нічого прям такого сказати не можу, але ось цей рожевий віск дійсно гарний і його точно можу рекомендувати. Оцінюйте цей макіяж у коментарях, буду вам дуже вдячна за активність під цим відео і не забувайте про підписку. Ну і до наступного відео!